Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Володимир Путін показово відмовляється від пропозиції США та України про дострокове припинення вогню. А його заява про так званий режим тиші з 8 по 10 травня це підтверджує. Аналітики Інституту вивчення війни наголошують, для Москви це можливість дати перепочинок російським військовим і спосіб гарантувати, що Україна не завдасть далекобійних ударів.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень. У нас в студії, ми обіцяли гостя. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та, ну слухайте, перемир'я, те, про що говорить Владимир Путін, те, про що говорять росіяни. Давайте з термінологією на початок розберемося. Чи можна це перемир'ям називати, коли одна сторона в якомусь односторонньому порядку щось таке оголошує?
Ну, це можна називати по-різному. Питання просто в тому, що порядок, якому це робиться, він абсолютно неправильний. Тому що є ж логіка процесу, як його потрібно будувати. Тому що рішення двосторонні. Тобто рішення мають бути ухвалені двосторонні. Перемир'я – це ж такий концепт, який не передбачає одностороннього рішення.
Ну, про це йдеться, так.
Його замало. Воно має бути двостороннє. Відповідно, для того, щоб його забезпечити, має бути досягнуто домовленостей. Якщо цих домовленостей немає, то це є одностороннє припинення вогню. Ну, відповідно, ми доходимо до того, що не можна це назвати перемир'ям, поки з українського боку немає відповіді, реакції про те, що ми приймаємо ці умови. Але питання в чому? Питання в тому, що українська пропозиція є вже давно, від початку березня, але Росія її ігнорує. І зрозуміло, чому ігнорує, тому що вони не зацікавлені в пришвидшенні процесу ведення от якраз перемовин, а вони зацікавлені в затягуванні. Плюс, чим користається, що намагається Путін зробити? Вони ж розуміють, що пропозиції про припинення вогню, вони артикулюються постійно президентом України, і він наголошує, що так от наші пропозиції, чому ви відмовляєтесь? Але вони намагаються це обнулити, розмити і сказати ні. Ми хочемо керуватися нашою ідеєю, от ми тут є такі великі миротворці, з Кремля виходимо, тому приймайте це. Але чому я кажу про логіку процесу? Тому що вона передбачає певні дії. Чому важливо укласти відповідну угоду? Незважаючи на те, що угода не є панацеєю, ми не наївні і розуміємо, що Росія може її порушувати.
Угода про перемир'я.
Про припинення вогню, звичайно. Угода має фіксувати, по-перше, припинення вогню. По-друге, є дуже багато технічних моментів, без яких припинення вогню неможливе. Застосування зброї, які підрозділи можуть знаходитися поблизу лінії бойового зіткнення, яка зброя і так далі. Друге, це контроль і моніторинг за припиненням вогню. І тут потрібні зовнішні гравці, наші партнери, які мають застосовувати всі свої інструменти, елементи для того, щоб контролювати і фіксувати чітко, з якого боку що відбувається, щоб Кремль не міг звинувачувати Україну в провокаціях, для нас це принципово важливо, а ми могли фіксувати чітко не просто не тільки ми, а й представники наших західних партнерів, що от Росія порушує, значить ми бачимо, що вони не зацікавлені в продовженні подальшого діалогу. Припинення вогню – це як умова, і не просто припинення, а дійсно забезпечення режим тиші для подальшого перемовного процесу. Без цього це не працює. І це зрозуміло. Росія це ігнорує, тому що вони абсолютно розуміють, що коли буде відповідна місія, коли це все буде фіксуватися, очевидно, що всі претензії після цього будуть скеровані до Кремля. Що ж ви робите? Для чого ви погоджуєтесь, якщо ви порушуєте? Тому вони роблять ось такі односторонні акції. Давайте ми це зробимо, щоб провести парад для себе, щоб забезпечити там спокій, тишу якусь на Красній площі.
Ну, бо ж не приїдуть.
Що-що?
Ну, бо ж не приїдуть оці всі Еритреї та білоруси.
Ну, не приїдуть так. І може бути план ковер, може бути
Ні, з іншого боку, в 22-му році приїхали. Перемир'я тоді не було. <laughs>
Але ми не били тоді.
в аеропортах, може бути все що завгодно. Тому, звичайно, що можуть остерігатися і проблеми виникати. Ну і відтак, для того, щоб це оцю односторонню акцію забезпечити парад, вони і роблять. Знову ж таки, виходячи із цього, звичайно, що це не є припиненням вогню. Це очевидно, і я думаю, що всі наші партнери, всі це бачать. Бачить це прекрасно і президент Трамп, і вся його команда, яка теж закликає і наголошує на чому? Що це має бути тривале перемир'я, а не якась одностороння акція. Тому уже зараз можна констатувати, що ось ці фейкові конструкції Путіна, які він пропонує, провалилися. Від самого початку, подивимося, як буде відбуватися з 8 травня, але від самого початку сама пропозиція Путіна, вона не сприйнята. Не те, що Україною, а нашими західними партнерами, і вона відкинута Сполученими Штатами Америки як несерйозна і така, яка не свідчить про зацікавленість Кремля в дієвих кроках, спрямованих на припинення вогню. А для того, щоб були дієві кроки, потрібно укласти угоду на 30 днів, щонайменше, яка буде чітко передбачати дуже багато серйозних моментів, залучати наших партнерів. І тільки тоді ми говоримо про те, що це є якісь домовленості. В іншому випадку це односторонні акції Кремля. І я переконаний, що попри всі свої, скажімо так, намагання дезінформувати, звинувачувати Україну, їм це не вдасться, бо якщо ми подивимося на загалом інформаційний простір, як відреагували медіа західних країн під час так званого Великоднього перемир'я, вони всі констатували, що Кремль порушив своє ж перемир'я. Тому нічого не вдасться, і тому ці всі акти, вони є несерйозними. Може бути або угода про припинення вогню, яка може бути найближчим часом, або її не може бути. І тоді продовжуються бойові дії до того моменту, поки Кремль не буде дотискати до того, щоб він пішов на цю угоду.
Ну, але що ми маємо станом на зараз? Кремль грає першим номером. Захотіли на Великдень перемир'я, захотіли зараз. На Великдень що вони робили? Вони розміновували території, а наші не стріляли. Вони підтягували техніку, вони накопичили шахедів, які по нас не запускали, ракети. І ось удари, які ми бачили відразу після Великоднього перемир'я. У Великодній тиждень забрали скільки життів. То що нам тепер в ці 3 дні не бити по НПЗ?
Ні, по-перше, вони не грають першим номером. Путін не грає першим номером, він хоче створити враження, що він грає першим номером. Першочергова пропозиція від України і від Сполучених Штатів про припинення вогню. Будь-які односторонні акції і дії Росії і російського диктатора сприймаються як абсолютно несерйозні, непослідовні кроки, які не свідчать про його прихильність і відданість перемовному процесу. І так вони будуть і сприйматися, в тому числі за океаном, всі ці кроки. А друге, що стосується певних тактичних дій, які вживала Росія. Ну, ніхто ж не спостерігає просто так. Українські підрозділи теж вживають певні дії. Для того, щоб ми прекрасно розуміємо, що ворог може атакувати, ми прекрасно розуміємо, з чим маємо справу. Тому ніхто не спостерігає просто так, ніхто не дивиться. Все отримує відсіч в подальшому. Що відбулося? Не відбулося того, що фронт посипався після доби цієї так званого припинення вогню, чи якихось проривів і так далі. Тому ситуація, вона ж фактично, ну, те, що відбулося, це не означало, взагалі на багатьох ділянках це не означало припинення бойових дій, вони тривали. Те, що вони зуміли десь провести тактичний задум, певну тактичну аферу застосувати, ну це теж проглядалося. І засоби протидії відповідні теж вироблялися, що й не призвело до того, що ворог мав якісь значні успіхи чи просування. Так само буде і тут. Але для того, щоб зняти ось ці всі питання про розмінування, про пересування техніки, має бути документ, в якому передбачатиметься, що це заборонено. І передбачатиметься, що можна робити, а що не можна робити. Тоді, звичайно, тому що так, це ж повна анархія. Це що хочу, те й роблю, як хочу, так і трактую. І цим намагалася Росія скористатися, але світ цей задум і цю фейковість всіх цих дій він чітко розгадав.
Ну, щодо трактувань світу, трактувань зовні ситуації, припущення, що Росія виграє війну, це помилка. На цьому наголосив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він вважає, іноземці схильні недооцінювати Україну і переоцінювати Росію, але такий підхід вже багато разів доводив свою хибність. Почуємо.
Фокусуючись на поточних подіях, не варто випускати з уваги загальну картину, яка демонструє, що повномасштабне вторгнення Росії було повною катастрофою. Москва планувала його як бліцкриг з метою знищення України і повалення її керівництва за лічені дні. За 3 роки Росія втратила понад 950 тисяч солдатів убитими і пораненими, але з моменту вторгнення 2022 року не захопила жодного нового обласного центру в Україні. Єдиним був Херсон, але Україна звільнила його у 2022 році разом із понад половиною окупованих територій. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Ну, іноземці теж бувають різні. Знаєте, мені видається, що різний рівень теж розуміння може бути умовно в Естонії чи в Литві, і в Португалії чи в Греції, правда?
Чи в Сполучених Штатах, де Трамп каже, що ну, військо так собі, ну, але воно велике і потужне.
Ну, дивіться, що стосується загалом уявлень і рішень, які є, я можу сказати, що абсолютно правильно розуміти, що Україна не програє війну, це точно. Намагання Росії я взагалі не виключаю, що одним із сценаріїв, яких ми будемо спостерігати найближчим часом, особливо, можливо, на 9 травня, це те, що Росія може спробувати оголосити себе вже переможцем і натякати на те, що вони закінчують СВО. Я не виключаю цього, що Путін може це зробити безпосередньо на Червоній площі. Але, скажімо, це за умови, якщо буде досягнуто якихось домовленостей, які будуть мати відображення в конкретній угоді про припинення вогню на 30 днів. І це Росія зможе собі там подавати пропагандистські. Їм же треба якось пояснювати, чому вони на це пішли, але вони можуть це подати тим, що вони начебто вже всього досягли. Зараз з російського боку іде дві хвилі нагнітань. З одного боку, хвиля нагнітання, в тому числі про те, що ну, все скоро буде добре, в тому числі це нібито бачить президент Трамп, вони по-своєму трактують його заяви, власне кажучи, і всіх цілей досягнемо. З іншого боку, йде уже істерія і переключення фокусу уваги з проблеми України, як вони це називають, на проблему Європи. Тобто інформаційна хвиля вже пішла на те, що загроза – це не Україна і не тільки, а єврофашизм, з яким треба боротися. Це вже кампанія на державному рівні, яку Кремль проводить. Ви бачите заяви і Патрушева про те, що він каже, що єврофашисти, значить, готуються к наступленню, заявлення там відомства Наришкіна, служби зовнішньої розвідки, про те, що єврофашизм – угроза Європі, зараз Росії і так далі, і треба об'єднуватись в боротьбі проти нього, і багато інших тенденцій. Тому це ці інформаційні віяння, які йдуть. Але треба розуміти, що наше завдання все ж таки захищати себе і нашу державу, і воно виконується. Що стосується сприйняття, ну, я можу сказати от конкретні приклади зараз. От дивіться, коли Wall Street Journal написала про ситуацію з Фінляндією, там Петрозаводськ, військові бази, Ну, що роблять фіни і що роблять країни Балтії і Північної Європи? Вони вивчають досвід організації розгортання територіальної оборони на прикладі України. І це мені відомо, тобто вони вивчають, як це працює, як люди озброюються, як є добровільні формування громад, як вони отримують, як протидіяти. Чому? Тому що вони кажуть, так у вас успішний досвід, нічого собі, це на початках повномасштабного вторгнення вас врятувало саме підрозділи територіальної оборони, саме їхня організація. А що це означає? Якби це було погано, якби це була слабкість українського боку, ніхто б зараз їх не вивчав і не брав би для себе. Інші приклади, подивіться, застосування безпілотників. Де будуть навчатися представники інших держав при трансформації конфлікту, як не на прикладі України? Різних підрозділів Сил оборони і безпеки, які застосовують дрони абсолютно різних моделей і типів. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, дивіться, знову ж таки, повертаючись до прикладу Фінляндії, фіни кажуть, що Росія виробляє по 300 танків на рік, нібито Т-90, але не задіює їх у війні проти України. Вони стоять на території Росії. І вони бояться, що ці танки поїдуть на Фінляндію. Вони реально цього бояться. І вони ж розуміють, що а де їм взяти стільки підготовлених людей, операторів БПЛА, які зможуть дронами уражати ці танки і унеможливити танкові прориви. Де взяти? І вони кажуть, так це ж тільки Україна може навчити. Хто має досвід? І інше питання, а чому ці всі танки Т-90 не їдуть в Україну? Це ж така міць, здавалося б, показати комусь картинку. Тому що вони будуть спалені і знищені. От вам конкретні приклади, що думають конкретні країни про український досвід. Те ж саме написало видання CNN американське на прикладі застосування Збройних сил Сполучених Штатів, переважно військово-морських і повітряних, у війні проти хуситів в Ємені. Що треба більше мультифункціональних платформ, більша кількість дронів, тому що є приклад, який нас навчив російсько-українська війна і успішне їх застосування з боку України. Тобто, якщо переймається досвід, якщо він застосовується, а Сполучені Штати завжди приймають тільки успішний досвід, вони не беруть чогось того, що не буде їм, вони так влаштовані, тому це працює. І це індикатор, і це показник. Оцінки суб'єктивні, будь ласка, політичні вони можуть бути будь-які. Але навіть я думаю, що будь-хто, в тому числі у Сполучених Штатах, вони прекрасно, хто має доступ до інформації, сенатори, члени Конгресу, які реагують, в тому числі від республіканської партії, дуже чітко, і президент Сполучених Штатів Америки, вони мають дійсно справжню інформацію про стан речей і розуміють про сили сторін, і розуміють про те, що в якій стадії зараз війна, і розуміння того, що зараз може бути досягнуто припинення вогню, прийшло не через те, що Росія сильніша, як хтось буде говорити, а через те, що Росія видихається, і через те, що зменшення інтенсивності бойових дій призводить до того, що цей стан, він виникає, тобто позиційна фаза протистояння, вона сама по собі виникає.
І все. А якщо позиційна фаза, чому Росія не прорвала цю позиційну фазу? Чому вони в неї втягнулися, в цей клінч і не можуть знайти рішення на полі бою? Окрім терористичних ударів, що робить зараз Росія, рішення на полі бою в них нема. Все. І тому це ситуація, яка виникла, виходячи із реальної ситуації, безпосередньо на полі бою, а не через те, що Росія має сили, чи перемагає, чи домінує.
Ну, тут є ще один фактор. Російське Міноборони опублікувало відео тренувань північнокорейців на полігоні. Вони там стріляють з такої зброї, з такої, кидають гранати. До цього вони похвалилися успішним успіхом на території Курської області. А що змінилося? Раніше вони приховували участь північнокорейців, паспорти видавали свої там з якихось республік Тива, ну ті, хто візуально можуть бути схожі. А чому тепер вони це підняли на прапор?
Кім Чен Ин попросив. Справа в тому, що як нащо?
Нащо?
Слухайте, ну для Кім Чен Ина він же ж диктатор, спадковий причому. У нього завжди, у нього ж его. І нічого собі як не використати політично у власних інтересах, що сама Росія просила про допомогу, і Кім Чен Ин прийшов на порятунок. Ну, уявіть собі, начебто друга армія світу просить допомоги у Північної Кореї. Ви уявляєте, на скільки років можна пропаганду з цього зробити? Вони фільми будуть з цього знімати. Вони попросять Путіна ще пам'ятник поставити корейському солдату в Москві, і Путін поставить, тому що іншого виходу немає. Тому що по-іншому... Вони ж розуміють, що вони рятують Росію в цій війні. Вони реально це розуміють. І Росія це розуміє. Тому що ми ж, от подивіться, скільки вони зброї дали. Якщо їм треба кілька тисяч північно-корейських солдатів, то це індикатор того, що Росія не перемагає насправді, а близька до поразки. Тому це треба Кім Чен Ину, а Путін должен його уважити. Ну а як? Ну, союзник, союзник, да.
Ну, уважив, да. Спасибі, Олександр. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО, керівник
Дякую.
Дякую.
Центру військово-правових досліджень, був у нас в студії в цій годині. Спасибі.